Ти знаєш, Костя, цілком логічно продовжити наш ранок на кухні.
Так. Цілком. Ходімо.
Ходімо.
Да.
<laughs>
Згоден, будь ласочка.
Так.
Дякую, дорогенька, дякую.
Як ви, друзі?
Це чудово.
Чудово.
А в тебе як справа?
Ідеально.
Що будемо готувати?
Сьогодні приготуємо оладки з білим шоколадом, але будемо його робити на кефірі.
Ой. Смакота.
Я вже не можу дочекатися. А ти, зачекай, ми шоколад білий будемо робити на кефірі чи оладки на кефірі?
Оладки будемо робити на кефірі, да.
А
Ага, ну і
Да.
шоколад на шоколаді.
білий шоколад будемо топити.
А білий шоколадом будемо тунінгувати.
Топити. А що ще нам треба?
Що ще?
Дивись на екран.
Для приготування оладок на кефірі з білим шоколадом знадобиться борошно 250 грамів, яйця курячі 2-3 штуки, кефір жирний 600 грамів, сіль, цукор, сода чи розпушувач, масло вершкове 60 грамів, олія соняшникова 50 грамів, шоколад білий 1 плитка, м'ята кілька гілочок.
Давай мінятися місцями.
По-перше, треба помінятися, да, тому що от Ірина у нас професіонал по млинцям, оладушкам і все.
Так. По-друге, млинцево-панкейкних справ майстра.
Ну, ти же теж сказав, що ти робиш вдома панкейки, да?
А я. Панкейки, так, дуже смачні.
Жінка навчила?
Так.
Ну і що? Получається, виходить?
Так.
Ну, ладно.
<laughs>
<laughs>
То може хай би він це все робив?
Давай одного разу приготую.
Що?
Скажи мені, що ми будемо робити? Топити шоколад.
Половину. От сюди.
Половину.
Це не шоколад, це вершкове масло.
Це зрозуміло.
А потім от сюди поламай, будь ласочка, ну, десь трошки більше, ніж половину.
Додаємо шоколад.
От так. Да.
Добре.
Залишаємося і пригостимо Ірину Олегівну.
Вона тільки що пригостилася, лишай мені трішечки.
Та нічого страшного, <laughs> от, нехай буде.
Дякую тобі, чоловіче, добре.
Ти жаднюга!
Краще будете працювати. На, будь ласочка. Все. Коли що то зробив, знаєш, як дельфінчик він <laughs> дав шоколадку.
Підкинути щось. А цього досить нам?
Костя жаднюга.
Я думаю, да, що тебе не досить? Ну, давай додаємо.
Ну, то давай ще додамо. Ну що, забагато шоколаду не буває.
А, і свої ти?
Звісно. Ну я ж потім просто поїм.
Саможертвування или що? А, ага.
Буде мені смачно, буде всім смачно.
Як сказати, самопожертвування?
Самопожертва.
Или самопожертва?
Самопожертва. Так.
Ну, ти самопожертва, а ти самопожертвував. Да?
Так.
<laughs> Достав тебе, да? Ну, я не обіцяв, що буде легко.
Що треба? Нам більше нічого сюди треба, не треба додавати?
Нічого не треба, нічого. Тільки треба на паровій бані розтопити.
Як в тебе справи?
У мене дуже добре весна, іде гарна погода, вообще, я кайфую.
А ви вершкове масло додали чи ні?
Як там, Ірино?
Все чудово.
Тобі чаю налити, скажи мені, будь ласка.
Чаю?
Це соняшникова олія.
Чаю.
Так.
Соняшникова, да, или що ти хочеш?
Ні, ні, соняшникова, правильно, правильно.
На соняшникова, да, але. А ми будемо туди додавати вершкове масло?
І туди додай. Да, давай.
Да? Давай.
Підтоплене?
Тоді теж треба розтопити. Вот давай вот цю штуку. Вот эту.
Що?
Да?
Забирай, будь ласка.
Все. Нехай. І давай включимо теж. Да. І ще трошки. Щас.
Угу.
Зачекай. Буквально секундочку. Ну що? Ну, оладушки повинен бути от, густіше, да?
Так. Ніж на млинці.
Ти скажеш, скільки ми в гуртожитку от, смажили оладушки. Вообще. Щас, Ірина, зачекай, не розходишся.
Так.
А так треба потрошки, да, от ти додаєш?
Так, щоб вже ж вгадати, знаєш, консистенцію.
Угу. Consistention. Ну, у тебя ти по блінчикам чого так професіонально?
Бо в мене ж двоє дітей, звичайно.
Діти, і вони завжди кажуть, скільки раз ти на тиждень готуєш млинці?
Млинці двічі.
Двічі. Так у тебе виходить, що масляна круглий рік.
Ну, можна і так сказати.
<laughs> Можна сказати, да?
Плюс ще ж сирники, потім різні пироги, торти.
Угу.
Ну, шарлотка це взагалі, знаєш, як то кажуть.
А ти сама все готуєш?
Звичайно.
А мама?
Ні, мама моя теж допомагає.
Помагає?
Так, звичайно. Але в більшості, я тобі так скажу, це вихідний день. І ти що робиш? Ти за цей день готуєш абсолютно все. В духовій печеться пиріг, там якийсь м'ясний або солодкий пиріг. Тут смажаться котлети, битки, потім плов готується, ще борщ вариться. Ну, тобто абсолютно все.
Ти зрозумів? А чого нас не запрошують в гості?
Приготував і все. То приходьте.
Чо ти нас не запрошуєш в гості?
Давай, давай.
Давай. Ну да. Завжди на мене. Костік, от ти знаєш, чому річ?
Бо я знаю, як ти готуєш.
Чому річ?
Я бачив твій плов, я бачив твою долму.
Ну я знаю, от коли ти вдома, то це зрозуміло, але коли мене запрошують гості, знаєш, і що там я тут повинен готувати.
Так.
Зазвичай так.
Приходь до мене, в мене не будеш готувати.
Да?
Да, в мене будеш їсти.
Хорошо, ну ти запросиш, і я прийду.
Звичайно, і задоволена.
Обов'язково.
Тільки готуйся, в мене ж є ще два помічники, які готують. І іноді можна знайти шматок лего.
<laughs> Що там у тебе?
Що? Таке може бути.
Все готово.
Готово?
Ну, має бути рідшим чи так? Може, води додамо?
Ну, ні, ну нехай от так буде, да. Ні, какої води, ти що?
Може, якісь вершків?
Вершки, а вершки у нас є? А ну подивись.
Ну, може, можна і так. Ну, немає значення.
Є грецький йогурт.
Грецький йогурт не підходить. Давай. Ні, ні, так нормально.
Чого?
О.
Ох, чоловіче, дай розкритися твоїй свідомості.
Творчество. Ну все, давай, нехай Ірина це робить. А ти мені, я себе.
Та? Ти і сам себе, і я тобі.
Допоміг.
Угу. Давай тарілочку якусь оберемо.
Ну, якось файну, красиво давай.
Ну, на цей будемо подавати.
Може, якусь
А можна мені
А от
синюшню взяти якусь?
перевертачку? Дякую.
перевертачку тобі. Да, і давай ми
Ой, щось палає сосна.
А як його зменшити?
Ірин зменшити ще.
Зменшити? А це 4? А, 4 тут же, да?
Ой-ой-ой, давай, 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 щось.
Що? А ну.
Зараз, зараз. А мені ще треба, знаєте, що ще?
О. Вот.
Тарілочка, так, з паперовим
Що? Є.
Дивись.
рушничком.
Тарілочка промокайло, все є.
Я читаю
Може це.
Твої мої думки. Ой!
твої думки.
А, ну все, цей на нівець пішов. Все.
Це на нівець. Давай викиду.
Да.
То ми можемо потім перевернути, да.
Так, його переверну потім. Так.
Костік.
Що?
Ну що ти? Ти скучаєш?
Ну, ми зараз отой млинець ми його скуштуємо.
Ти що, на нівець?
Ну, а чого ні?
<laughs>
На нівець? Ти що на нівець? Ну що, получается?
Так, так. Так, так.
О, добре. Та мені вот эта лопаточка вообще не нравится.
Не подобається?
Мені кращі інструменти — це виделка і ложка.
Виделка. Але ж не хочеться, знаєш, зіпсувати сковорідку.
Та я тебе прошу.
Що?
Щоб зіпсувати сковорідку?
Та ні, ми ж можна ж акуратно, ми ж не можемо, не обов'язково вот так.
Так, так.
Можемо і так, і так. У нас є потенціал. Ми можемо. Ти не хочеш туди ще м'яти додати,
Костя, а скажи.
А у нас, слышиш, дивися, ти не бачив, а молоко є, да.
Чаба? Що? Молока? Молоко є.
А чого ти тоді не хотів?
Та ти не питав?
Ну, ти ж говорив вершки, вершки.
Ти, ну, якби ж ти спитав, то да, а так? Ні.
Дякую.
І що там є якісь страшні? Оце ми будемо використовувати.
А що ти любиш страшних, да?
Ну, той же ж бач, якийсь.
Ой, друзі, є в мене гарна ідея. Давай, поки ми будемо смажити, нагадаємо рецепт.
Давай.
Давай.
Рецепт.
Рецепт оладок на кефірі з білим шоколадом. Всі інгредієнти для оладок змішайте, смажте на пательні з обох боків до золотавого кольору. Білий шоколад і вершкове масло розтопіть на водяній бані. Подавайте оладки з гарячим топленим шоколадом. Прикрасьте страву м'ятою.
Ну що, будемо викладати?
Так.
А ну давай.
Ну, давай. Ірино, давай от сюди.
Одразу туди, да?
Одразу?
Да, одразу, да.
І от так на друг дружки, щоб вони Вот так.
Гріли один одного, да?
Вот хазяйка.
Це ж ти мене навчив, що вони мають гріти один одного.
Ти поки що от наривай, да. Вау. 100 років я не їв оладушки.
Оладки, оладки.
Оладки.
Ой, білий шоколад. Ну, це розкішно.
Во. Це буде дуже смачно.
Смачно.
Да.
І оладки смачні.
Костік, накидай.
Дуже смачні.
Зараз накидаюсь.
Ти м'ятки хочеш?
Ну, так, як тебе. Ти так. От ідеш саму красиву, а ти не хочеш смакувати.
Давайте будемо смакувати.
Ну, давай смакувати. Все?
Бо це має бути смачно.
Гарно?
Так?
Все. І що? І як будемо смакувати? Що?
Виделочкою?
Ну, і хвидилку якусь треба. Чи що?
Відделкою? Ну, давай відделкою.
Всім смачного.
У мене дві.
Угу.
А я ось цей маленький.
О, а я візьму це цілу отак. Можна?
І я так спробую.
Закрутити. А я можу, смотри.
У мене ж дві виделки, то я можу двома.
О, ну гаряча.
Ну да, якби з вогню і плюс шоколад ще дуже гаряче.
Очень вкусно. Дуже смачно. Угу.
Костя. Ну, твій шоколад найкращий.
Ірочка, супер. Дякую тобі. Вообще.
Да, тут треба дякувати.
Ні, оладки вийшли.
Дякуємо. Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо Чабіку.
За чудовий рецепт.
Чабік, твої оладки хочеться постійно їсти, знаєш?
І твої більше, твої більше.
І не тільки їсти, але й подивись, і намалювати. Це ж просто шедевр.
Дякую, Ірино.
Про студію малювання в Іспанії. Рубрика "Незламні".